Другий у районі та перший у місті Прилуки відкрився клас безпеки на базі ліцею номер три в межах реалізації всеукраїнського проєкту Міністерства освіти та науки. Клас безпеки – це спеціально обладнаний кабінет, де є чимало наочних та допоміжних матеріалів, за допомогою яких діти вивчають правила безпеки в різних надзвичайних ситуаціях.
Наразі у нас, як це актуальне, вибухонебезпечні предмети. Навчаємо дітей, які види, які уражаючі фактори, як себе поводять, коли вони наткнулися на таку небезпечну знахідку. Фахівці Червоного Хреста розповідають, як надати першу допомогу, якщо хтось отримав травму від вибухонебезпечного предмета, правила пожежної безпеки, тобто загальні надзвичайні ситуації, які можуть трапитися з дитиною і при навчальному процесі, і в побуті.
В класі є все необхідне – інформаційні плакати, зошити з безпеки, форма пожежника, інвентар для надання першої допомоги. Тут діти різних вікових груп зможуть і в теорії, і на практиці навчатись основ безпеки життєдіяльності. Клас безпеки підготували приблизно за два тижні, розповідає директор навчального закладу Олександр Самусенко.
Було запропоновано Прилуцькому ліцею номер три імені Сергія Гордійовича Шовкуна та іншим ліцеям міста та відкрити такий клас. Я проявив ініціативу, виявив бажання. Щоб відкрити, безумовно, треба було підготовитись. Надзвичайні ситуації, надали стенди необхідні. Частина стендів у нас на очності була вже в кабінеті, в кабінеті безпеки. От, також допомогу Червоний Хрест надав. От, я думаю, що це продовжиться ще наповнення цього кабінету. Також включений до програми цей кабінет Прилуцького ліцею номер три. Я сподіваюся, що ми отримаємо трошки більше можливостей, трошки більше наочності.
На урочистому відкритті були присутні представники Де Ес Ен Ес, поліції та Червоного Хреста, які провели для учнів п'ятого класу перші тренінги з безпеки. Зокрема, навчали дітей пожежній, мінно-вибуховій, пішохідній безпеці, а також розповідали про булінг та правила і алгоритм надання першої допомоги.